Вітаю, шановне панство! З вами канал Шалена Редька. Сьогоднішній випуск буде стосуватися інтернет-магазинів, а конкретно одного з основних магазинів України – Розетка. І вирішив я його зняти після того, як одна моя знайома скинула мені ось такий скрін. Я також спочатку подумав, та ні, це якась помилка, не може бути, щоб звичайна каструля на 1,8 літра скільки коштувала. Я думав, це помилка. Але подивіться, скільки коштує 8-літрова каструля. І краще присядьте перед цим. Обана! Не очікували? Я також. І я вирішив зайти в коментарі, подивитися, що ж там написано. А там написано... Ну що, погнали дивитись. Таня пише. Добре, що хоч в кредит можна оформити. Треба купувати, поки вигідна ціна. Переваги. Доступний кредит, шалена знижка. Недоліки. Шкода, що лише в одному розмірі залишилась. Яна. Обережно, після покупки можуть не дати субсидію. Переваги – гарний колір. Недоліки – доведеться декларувати. Любов. Ну все окей, тільки для стеження та варки кацапів дорогувато. Але патрони якраз підходять до цієї моделі. Можна ще і каліматор пришпандьорити. Переваги. Тепер можна казати насоса на каструлю. Недоліки. Немає голограми, що то біткоін каструля. Анна. Чудова каструля. Рекомендую, особливо в село. Переваги. Можна нагодувати всіх свиней одночасно. Недоліки. Доведеться продати нирку, щоб придбати. Володимир. Вирішив купити набор. Продав автівку. Якість висока, як і ціна. Переваги. Займає місця менше, ніж автівка. Недоліки. Немає пательні того ж виробника. Олександр. Читав багато відгуків перед замовленням і нарешті наважився на придбання. Адже ціна зараз просто клас. Переваги та недоліки розкажуть все за себе. Переваги. Не протікає, має кришку та дві ручки, що доповнює цю досконалість. Голосове керування, Face ID, великий перелік страв, приготування будь-якої страви ще в момент зародження думки про неї. Недоліки. Інколи не з першого разу розпізнає Face ID, у зв'язку із чим не дає доступ до відкриття кришки. Сергій. Скажіть, вона на андроїді? Оновлюється прошивка по повітрю? Хочу купити, але говорять, програмне забезпечення не обновляється. По Wi-Fi тільки, по LAN. А у мене немає на кухні кабеля від роутера.
Олександр відповідає: якщо прикріпити кришку до стіни, працює як Starlink. Віталій. Продав авто, щоб купити цю каструлю, поки акція. Переваги. Ідеально кругла, без дірок, чудово запарює мівіну. Недоліки. На інші страви вже немає грошей. Міша. Ціна спокуслива, але, на жаль, дуже маленький вибір кольорів. Данил відповідає: так, з кольорами сумно якось. Дуже хочу таку в горошок. Дан. Хлопчики дарують айфони, чоловіки – каструлі. Нарешті хтось створив річ не тільки корисну, а й статусну. Переваги. Сподіваюсь вразити дівчину. Розраховую, що вона буде ніжніша до мене, ніж якби я подарував айфон. Недоліки? Не прокатило. А тут відповідає мужчина з таким досить дивним ім'ям Індржих. Купив на Новий рік як подарунок. Але виявилося, що це не просто каструля, бо вона працює наче казанок із Kingdom Come Deliverance. Після її покупки ви зразу ж станете алхіміком. При правильному підборі інгредієнтів вона сама може зварити різні зілля для підвищення витривалості, покращення здоров'я, сили, в тому числі чоловічої. Також ви навчитеся битись на мечах, списах, булавах та моргенштернах, навіть якщо до цього взагалі ніколи їх в руках не тримали. Створені зілля можна продавати на базарі. Але будьте обережні, був випадок, коли бабці-торговки, яким я попродавав зілля, понапивались їх і влаштували середньовічну битву на ковіньках за найкраще місце на ринку. А так дуже файний вибір і коштує всього 42 тисячі грошей. За такі можливості це майже задарма. Всім рекомендую. Переваги: можна займатися алхімією, варити зілля. Також можна використовувати в якості середньовічного шолома бацинета. Недоліки: не продавайте створені зілля кому попало, тільки перевіреним покупцям. Євгеній. Довго вибирав між цією каструлею і EcoFlow River 2 Max. Вибір впав на каструлю. Не пожалкував, рекомендую. Ціна приємно здивувала. Мабуть, продавець розщедрився на велику знижку на зимові свята. Переваги. Кругла, не протікає. Недоліки. Дорога доставка, не можу собі дозволити такі розходи. Данило. Каструля супер. Тільки дуже рекомендую замовляти доставку не новою, а Укрпоштою. Так зекономив 45 гривень на доставці. Людмила. Класна каструля. Під час повітряної тривоги сама налазить на голову. Переваги багато, недоліки жодних.
Ця VIP-коструля – шедевр колгоспного бароко з сільським імпресіонізмом. Не зміг втриматися, щоб не купити. Почитав шедевральні відгуки щасливих власників даної моделі. В знак покупки каструлі в цей чудовий день вирішив сина, який родився, назвати Каструля. Відчуваю себе частиною богемної спілки власників цієї ВІП-каструлі. Дякую пану Макрону, що дав мені можливість торкнутися до чогось високого і прекрасного завдяки цій каструлі. Ніби я гуляю на Єлисейських полях і п'ю шампанське з цієї чудо-каструлі. Переваги. Сама досконалість. Недоліки. Жінка стала дивитися на мене, як корова на трактор. Стас. Повівся на відгуки і не пошкодував. Спочатку, правда, не зміг розібратися, чому вона сама не готує. Але зателефонував на пряму лінію виробнику. Було, звичайно, не все зрозуміло, що мені французькою пояснювали, але за допомогою Google-перекладача розібрався. Виявилося все дуже просто. Треба просто поставити каструлю на вогнище і закрити кришкою, залишити на 10 хвилин, і потім, коли відкриєш кришку, чудо, смачнюща страва уже на моєму столі. Був приємно здивований тим, що коли закриваєш кришку і відкриваєш її ще раз, там уже абсолютно нова інша страва. Асортимент величезний, кожен раз щось інше, і можна нескінченно насолоджуватися цими вишуканими стравами. Окреме дякую за знижку. Без неї, напевно, не брав би. Переваги. Набридає постійно відкривати і закривати кришку, щоб підібрати для себе страву. Немає можливості повернутися на попередню страву. Недоліки. Ціна дещо кусається. Станіслав. Коструля топ за свої гроші. Після того, як приніс її додому, отримав цією ж каструлею по голові від жінки. Напевно, колір не сподобався. Переваги. Кришка відкривається і закривається. Недоліки. Їх немає. Вікторія. Я подумала, що помилка в ціні якась. Богдан. Після того, як купив цю каструлю, від мене пішла дружина. Жіноче его не витримує конкуренції з цим відерцем досконалості. Я спочатку страждав, а потім зрозумів, що нам удвох із каструлею краще. Ну ви розумієте. Переваги. Довершеність форми та змісту. Краще за дружину. Недоліки? Пішла дружина. Класна каструля. Є три режими. ППО збиває ракети аж у русні. Ще є режим Super Powerbank. Плюс Ultramax 18 може потягнути, 395 кВт. Нічого не їсть. А саме головне, прокидаєшся на ранок в будці собаки, бо хату продали. А каструля сама все приготувала їжу. Рекомендую. Переваги. Дуже багато готовить їжі. Недоліки. Продали хату.
Олеся. Підключаєшся до інтернету віддалено, вибираєш страву з переліку і можна приходити їсти. Здивувало те, що навіть круасани готує. Правда, образило те, що немає підтримки температури і страви в більшості холодні. Переваги. Зручно. Недоліки. Коли відлітає збивати ракети, перші три страви трошки віддають з руським міром. Купив цю каструлю перед тим, як кип'ятити воду. Вирішив протерти ганчіркою. З дірочки для пару в ту ж мить вилетів бородатий джин. Спитав у мене, як справи і що я хочу. Я почав розповідати, однак від моєї розповіді Хоттабич вмер від страху. Переваги. Каструля із вбудованим джином. Недоліки. Джин слабенький. Поїхали з хлопцями на фронт. Зібрали гроші зі всієї бригади, щоб купити все для польової кухні. Замполит купив цю чудесну каструлю. Сама рубає дрова, готує плов, борщ, варить картоплю. Все дуже смачно, рекомендую. Також для нас була новина, коли каструля почала кришкою збивати російські ракети та вертольоти К-52. Оказується, тут є вбудоване ППО. Сиділи в окопі, тільки зварили борща і тут бах! Каструля кудись поїхала. На ранок повернулися з трофеями. Звільнили сусіднє село. Командир бригади подав клопотання до сухопутних військ, щоб нагородити каструлю орденом за дорогі заслуги, та попросив привезти з Франції більший калібр на 8 літрів. Переваги. Багатофункціональність, їздить на воді, глушить рації оркам. Недоліки. Кудись зник замполит після покупки, швидко закінчуються кришки для роботи ППО, потребує багато електрики. А на сьогодні, мої любі, все. З вами був канал Шалена Редька. Підписуйтеся на канал, не соромтеся, ставте лайки, дивіться відео. Слава Україні! До побачення!